А своїх я годую отаким кормом. Зараз покажу. Цей Томі. І Аліса його їсть. На відміну від інших кормів, вона його їсть. Але ж він рідко буває. Ціна була 60 гривень зараз за таку баночку, 400 грам. Якщо я його побачу, то буду купляти, бо дуже він добре пішов для моїх котів. Вона Аліса їсть. Трава вже засохла, але ж Вася її трошки підгризає, то я її не викидаю. Нової в нас поки що нема. Хоч трохи його відволікає від рослин у горщиках. А це все, що у нас залишилося. Вони так активно їдять чотири лапи. Їж, їж, Вася. Оце все, що в мене залишилося, чотири лапи. У банці трьохлітровій зараз їм підсиплю, а це все ще екогранула і ніяк вони її не з'їдять. Оце вже для стерилізованих сьогодні насипала, бачу, що взагалі навіть не приступали до нього. Тобто у нас такі діла з годуванням котів. Аліса їсть. Оцей Томі вона їсть. То я буду брати такий корм, який їсть Аліса. Бо Вася їсть все. Це Вася у нас. А це у нас Аліса. Ось такі котики вдома в мене живуть. Воду сьогодні вдень налила, вже всю майже випили. Хоча в мене вода стоїть у відрах, постійно в доступі. Тобто вони п'ють де хочуть. Ось так, їдять. Оцей Томі хороший корм. Корм гарний. Так. А ще тобі трошки. Отак. Трошки їй ту часточку поклала. Ось такий корм. Якщо б вони його закупали, а його ж можна ще пошукати в інтернеті, то я його пошукаю. Може, і замовлю десь, може, знайду навіть дешевше. Цікаво. Дуже він пішов моїм котам, цей корм.
Вон як їдять. Ще раніше я їм такий давала і такий давала, Аліса не хотіла це їсти. Ні отой, ні отой. Так, Аліса не доїла. Не доїла, полиськала, але хоч трошки вона його їсть. Відійшла, Вася доїдає. Все дістається Васі. Отак у нас Вася все доїдає. Він їсть любий корм. Це ж твоя мисочка, Вася. Вася їсть любий корм. Зараз я їм досиплю оцього, бо вони вже його з'їли. Ось я вже досипала їм корм. Повна годівничка. Так, ставлю його на місце. Вася доїдає, Аліса вмивається. Аліса вже наїлася і вмивається. Залишила Васі те, що не доїла. І Вася радий старатися, вилизує всі мисочки до останньої краплинки. Нічого не залишає Вася. Ось такий у нас Вася. З'їдає все. Да, Вася? Ти все з'їдаєш? Чого ти на Алісу оглядаєшся? Вона вилизується. Ось як Вася вилизує з мисочки. Що, не бачиш? На, дивися. Дивися. Ще є що полиськать. Ну що, Вася? Все? Ти наївся? Все? Мало? Вася мало. Васі мало. Він би ще з'їв. Стільки ж, мабуть. Але не можна, це вже багато, мабуть, буде. Та й корм не дешевий. Все ж таки. О, Васько. Васько, Васько, Васько. Наївся. Ну, то добре. Аліса пішла десь. Ось так ми і живемо. З котиками. На добраніч всім.
Ось цей корм. 65. А я купляла за 60. Тут яка ціна? Це трохи менше. Оце такий 65 він коштує. Менше немає ціни. І цей вийшов. Так, цікавий корм. От за 60. Цікаво, цікаво. Мої котики його їдять. Ще й такий є. Треба пошукати. Ось цей корм. Що це за корм? Ну, непогано, 55% м'ясних продуктів для котів. Хоча це не супер преміум корм.
Ось в розетці які ціни на нього. 3 гривні скинули. А цей не скинули. Так, корм дуже подорожчав всюди. Так, де той, що я купляла. Такого немає. Ось цей подивимося. Де купити? 57 гривень. Зооклуб. Найдешевше. Чому вони всі російськомовні, ці сайти? Досі. Оце мене дивує. Дуже цікаво. Через блокаду кордонів України більшість товарів для тварин немає в наявності.
Важлива інформація. Повинні вам повідомити, що через блокаду кордонів України більшість товарів для тварин не надходять у наявність. Наші менеджери зможуть проконсультувати вас і запропонувати тимчасову альтернативу тим товарам, які ви зазвичай замовляли. Ви можете отримати консультацію за телефонами, вказаними на сайті, замовити дзвінок менеджера або через листування до Viber.
В країні війна, вони блокують кордони. Яка ганьба? Це не той Томі. Ось цей Томі. Немає в наявності.